Наприкінці минулого року в організаційній структурі Хмельницької АЕС з'явився новий підрозділ – Служба благоустрою. Його основні завдання – утримання в належному стані будівель та споруд, ремонт та обслуговування тротуарів, доріг, проїздів, упорядкування територій, озеленення, декоративне садівництво, виготовлення асфальту та цементних розчинів. У підрозділі близько сорока працівників, інженерно-технічна служба, майстри та робітники за різними напрямками. Як зауважив начальник служби благоустрою Віктор Клюс, роботи дуже багато, особливо у весняний період.
Чиста, але е, щоб замітити, в якому стані вона була.
Наша знімальна група мала можливість побачити, як працює асфальтний завод, де виготовляється покриття для доріг, які належать підприємству.
Завод е, має можливість виготовляти е, за годину тридцять тонн е, продукції гарячого асфальту.
Наразі працівниками служби благоустрою виконуються роботи з підготовки майданчика для обладнання великогабаритних вантажів, призначених для спорудження нових блоків атомної електростанції. На території вирізаються чагарники, викорчовуються коріння, деревина подрібнюється для подальшого компостування. Все зайве вивозиться, відбувається горизонтальна обробка ґрунту. Працівники служби благоустрою також дбають про ландшафтні насадження. Квітники вирощують елітні сорти рослин для створення естетичного вигляду територій підприємства. Облаштування спортивних майданчиків біля об'єктів атомної електростанції – це теж робота працівників благоустрою.
З ініціативи керівництва Хмельницької атомної станції було е, запропоновано зробити е, такі майданчики, для, спортивні майданчики, для е, того, щоб працівники мали можливість не тільки працювати розумово, але й фізично розвантажуватися на таких маленьких, невеличких майданчиках спортивних.
Спортивні тренажери розташовані біля навчально-тренувального центру, на відкритому розподільчому пристрої, на промайданчику АЕС. У планах ще кілька подібних об'єктів. Служба благоустрою обслуговує понад вісімсот п'ятдесят шість тисяч квадратних метрів територій, двісті двадцять одну тисячу квадратних метрів доріг з твердим покриттям, доглядає тисячі зелених насаджень. Кожного сезону види робіт змінюються, а вміння працювати і професійний підхід залишаються на високому рівні.